Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 29, сторінка 52. Тема нашого уроку. Читаємо разом. Я у світі, клас ссавці, ряд примати. Отже, сьогодні ми продовжимо знайомство з вами з класом ссавців і зупинимося на особливому ряді ряд примати. Переглянемо відеофрагмент, як ми отримали ми сьогодні від нашого центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Ми з адаптером переглядали фотоальбом, у якому світлини ссавців розміщені за рядами. Випадково кілька знімків упало, і я повернув їх до альбому. Але, здається, припустився помилки, і серед хижаків опинилася тварина з іншого ряду. Будь ласка, допоможіть мені визначити, чи дійсно це так.
І так ми почули, що центаврик переглядав свої фотографії або світлини ссавців, які він збирав, і декілька знімків упали. Коли він повернув їх назад, то вважає, що допустив помилку. Одна з тварин не належить до того ряду. І так подивіться, будь ласка, лев, мавпа, ведмідь і вовк. Це все тварини, клас ссавців, але стосовно рядів. Так, зайвим буде мавпа, оскільки мавпа належить до ряду приматів. А лев, ведмідь і вовк – це хижаки, ряд хижі. До ряду хижі належать ссавці, які живляться переважно тваринною їжею. Вони мають добре розвинені ікла. Прочитаємо ще раз пораду мудрої сови. Завдання друге.
До ряду хижі належать ссавці, які живляться переважно тваринною їжею. Вони мають добре розвинені ікла.
Повторіть самі. До ряду хижі належать ссавці, які живляться переважно тваринною їжею. Вони мають добре розвинені ікла. А тепер познайомимося з наступною порадою нашого фотоапаратика. Увага на екран! Примати мають добре розвинений мозок, нігті, дуже рухливі п'ятипалі верхні та нижні кінцівки. Повторимо ще раз. Примати мають добре розвинений мозок, нігті, дуже рухливі п'ятипалі верхні і нижні кінцівки. Перегорнемо сторінку, попрацюємо з тлумачним словничком. Сьогодні в тлумачному словничку у нас слово мозок. Протиставлений, розташований супроти інших. Мозок – орган, який регулює роботу всього організму, забезпечує її пристосування до навколишнього середовища. І ще одне слово прочитаємо – це п'ятипалий, який має на кінцівках по 5 пальців. Навчимося читати слова ведмежатка. Мозок, п'ятипалій, протиставлений, примати. Ще раз, мозок, п'ятипалій, протиставлений, примати. Слова ведмежатка. Найвищі, істоти, пласкі нігті, хапатися. Найвищі, істоти, пласкі нігті, хапатися. Прочитаємо довідку від бортового комп'ютера-адаптера. Читаємо разом з диктором.
Мавпи, як і людина, належать до ряду примати. У перекладі слово примат означає перший, найвищий. Так цих тварин називають недаремно. Серед ссавців примати найрозумніші істоти. Мозок у приматів набагато більший і розвиненіший, ніж в інших звірів. Відрізняють приматів і за іншими ознаками.
Примати мають не кігті, а пласкі нігті та дуже рухливі верхні й нижні п'ятипалі кінцівки. Великий палець кінцівок у більшості приматів протиставлений решті пальців, завдяки чому ці тварини можуть тримати різні предмети чи хапатися за гілки дерев.
І так, підкреслимо речення, в яких говориться про ознаки приматів, які відрізняють їх від решти ссавців. Ось вони. Відрізняють приматів за іншими ознаками. Примати мають не кігті, а пласкі нігті та дуже рухливі верхні і нижні п'ятипалі кінцівки. Великий палець протиставлений решті пальців, і завдяки цьому тварини можуть тримати різні предмети і хапатися за гілки дерев. А чому ж їх назвали примати? Тому що ці тварини говорять найрозумніші. Вони мають набагато більший і розвиненіший мозок, ніж інші тварини. Переглянемо відео про приматів.
Примати – це ссавці, яких об'єднують в один ряд за певними ознаками будови тіла. Вони мають пласкі нігті замість кігтів та рухливі п'ятипалі верхні й нижні кінцівки, великий палець яких протиставлений іншим. Це дозволяє приматам хапатися за гілки дерев і тримати різні предмети. Мозок у приматів набагато більший порівняно з масою тіла, ніж в інших тварин, тому примати є найбільш розумово розвиненими живими істотами.
І ще одне маленьке відео про приматів.
Ряд примати, слово примати означає найперші, названо так тому, що до нього належать найбільш високоорганізовані тварини – мавпи і людина. Серед приматів зустрічаються найрізноманітніші тварини. Це і карликова ігрунка завдовжки близько 10 см, і горила з ростом 180 см і масою тіла понад 250 кг, і пухнасті лемури.
і людина.
Ось такі вони примати. Далі. Виконаємо завдання питайлика. Характерні ознаки приматів. Це нігті, добре розвинений мозок і п'ятипалі кінцівки протиставленим великим пальцем. Далі прочитаємо пораду мудрої сови. Завдання дев'яте.
Запам'ятай, примати мають добре розвинений мозок, нігті, дуже рухливі п'ятипалі верхні та нижні кінцівки. Великий палець кінцівок у приматів протиставлений решті пальців.
Ще раз повторимо.
Запам'ятай, примати мають добре розвинений мозок, нігті, дуже рухливі п'ятипалі верхні та нижні кінцівки.
Примати.
Великий палець кінцівок у приматів протиставлений решті пальців.
Попрацюємо із завданням 10. Завдання незнайки. За якою групою можна об'єднати слова у дві групи? Мавпа, людина, кішка, собака. І так, мавпа, людина. Ряд приматів, кішка, собака, ряд хижі. Розгляньте малюнок, хто на ньому зображений. А тепер розфарбуйте лише тих тварин, які належать до ряду примати. Звичайно, це ось горила. Далі виконаємо зоряні перегони. Запитання перше. Мають добре розвинений мозок, нігті, дуже рухливі п'ятипалі верхні та нижні кінцівки тварини ряду примати. Буква П. Серед названих ссавців розумово найбільш розвинені тигри, мавпи чи слони. Мавпи. Буква Р. Світовий океан поділений материками на 5 частин. Найменшим за розміром океаном є Північно-льодовитий океан. Хижі тварини живляться слабкими і хворими тваринами. Буква А. Материками називають великі ділянки суходолу, що їх омивають моря й океани. Буква Т. Тварини, які вигодовують своїх малят молоком, належать до класу ссавців. В нас вийшло слово примати.
Далі, будь ласка, на карті підпишіть держави, які межують з Україною і закінчуються на Іна. Це Словаччина і Угорщина. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про клас ссавців, ряд примати. Пригадаємо, що примати мають дуже добре розвинений мозок, нігті, дуже рухливі п'ятипалі верхні та нижні кінцівки, а великий палець кінцівок протиставлений решті пальців.